Вітання, друзі! Сьогодні на ремонті стабілізатор напруги для котла Luxeon avr 500. Немає запуску, відлік часу йде, але показує H, що свідчить про завищену напругу. Вимикаємо і розбираємо. Викручуємо спочатку всі гвинти, далі знімаємо кришку і робимо візуальний огляд. Знімаємо плату і візуально дивимося, де що горіло, що не горіло. Візуально все ціле. Тобто будемо проводити вимірювання приладом. Спочатку ми заміряємо напругу на стабілізаторі живлення, 12 вольт є, і на виході 5 вольт є. Це мікросхема стабілізації 7805 по 5 вольтам. Далі ми за допомогою лабораторного блока живлення перевіряємо всі реле на слух. Вони повинні чітко клацати. Подаємо 12 вольт. Тут я замітив, що на платі відпав конденсатор, суха пайка. Але це не є причиною. Ми його підпаяємо на всякий випадок спочатку. Підпаюємо якісно. Так, і перевіряємо. Вмикаємо, чекаємо відлік і результату немає. Далі ми дивимося, що у нас є підстроєчний резистор, він теж є причиною. Він повинен складати 2 кОм опір. Міряємо, але показує 28 кОм в платі. Випаємо його з плати і заміряємо. В результаті замірів ми бачимо, що він у нас в обриві зовсім. Будемо ставити старого зразка, заміряємо його, він повинен показати 2,2 кОм. Так і є. Запаюємо його на своє місце. Ось так виглядає місце пайки. Складаємо все на місто і робимо контрольну перевірку. Чекаємо, все, напруга з'явилася. Під'єднуємо нагрузку, лампочку, все працює, напруга є. Далі ми збираємо назад все, ще раз робимо перевірку в зібраному стані. Є живлення на виході, під'єднуємо знову лампочку. За допомогою латра я теж перевірив, ступені переключаються, тобто працює, віддаю власнику. Дякую.